Корисні думки з книжок для інфобізнесу. Частина 3. Найчастіше люди виправдовують свою бездіяльність тим, що буцімто не мають часу. Вони заявляють, що раді були б створити нову компанію, навчитися грати на музичному інструменті, винайти щось і продати свій винахід, написати книжку або зробити ще що-небудь, але їм на все це бракує часу. Оближте ці балачки. Часу завжди достатньо, якщо ви його правильно витрачаєте. І не думайте, що вам для цього конче треба кидати постійну роботу. Працюйте вдень у звичному режимі і почніть працювати над своїм проєктом вечорами. Замість того, щоб дивитися телевізор або грати в World of Warcraft, працюйте над своєю ідеєю. Якщо справа не залагодиться, ви й далі ходитимете на роботу щодня. Ви нічим не ризикували, нічого не втратили, хіба витратили трохи свого часу. Якщо вам чогось сильно хочеться, ви знайдете для цього час попри всі свої зобов'язання. Здійснення ваших мрій – винятково ваша відповідальність. Крім того, ніколи не буває ідеального часу для того, щоб починати. Ви завжди або занадто молоді, або занадто старі, або занадто зайняті, або чимось пригнічені, або що-небудь ще. Якщо ви будете чекати на ідеальний момент, аби щось розпочати, він ніколи не настане.